Так, це я вже забіг НЕТТО. Е, Дивіться, які тут декорації появилися. Ну, і вам покажу. І Світочки покажу. Можливо, щось собі теж виберемо. Бо оце такі прикольненькі зірочки бачив, от тільки що ми їхали, на віконце такі хтось по, е, повісив. І воно так красиво виглядає, я вам скажу. Вон, дивіться. Грибочки, лампочки десять штучок. Там якісь шарики. Що тут ще? Давайте так по-бистрому подивимося да побіжимо. Якісь. Що це таке? Барашки якісь. Так, о. Ці, як їх? Сніговички, щелкунчики і ці прянички. Добре, я побіг.